Вітаю! Інвестиції Nvidia у Nokia, реструктуризація OpenAI та сто тридцять п'ять мільярдів від Microsoft. Які ще новини приніс нам минулий тиждень? У описі є тайм-коди, тож можете перейти до новин, які цікавлять саме вас. А ми не будемо гояти час та давайте починати.
ШІ-чіпи від Qualcomm. Qualcomm анонсував ШІ-чіпи для дата-центрів ШІ двісті та ШІ двісті п'ятдесят, які планується запустити у двадцять шостому та двадцять сьомому роках відповідно. Ці продукти призначені для виконання складних ШІ завдань, таких як інтерфейс для великих мовних моделей і чат-ботів, і покликані конкурувати з рішеннями від Nvidia та A M D. Чіпи мають поліпшену пам'ять і високу енергоефективність. Наприклад, ШІ двісті п'ятдесят пропонує у десять разів більшу пропускну здатність пам'яті при нижчому енергоспоживанні. Qualcomm пропонує повні рек-системи із рідинним охолодженням, здатні вмістити до сімдесяти двох чіпів, що забезпечують продуктивність на рівні суперкомп'ютера. У травні Qualcomm оголосила про партнерство з компанією Humane для створення великого ей ай-інтерфейс-сервісу на базі своїх чипів. Партнерство Міністерства енергетики США та A M D. В рамках партнерства будуть побудовані два суперкомп'ютери – Lux та Discovery. Ці системи будуть використовувати новітні ей ай-чіпи від A M D для вирішення наукових завдань в області ядерної енергетики, лікування раку, національної безпеки і досліджень альтернативної енергії. Discovery орієнтований на високопродуктивні обчислення і вийде у двадцять восьмому чи двадцять дев'ятому році. Партнерство спрямовано на прискорення досліджень та зміцнення лідерства США у області штучного інтелекту та високопродуктивного обчислення. один мільярд інвестицій Nvidia у Nokia. Nvidia підписала стратегічне партнерство з Nokia для розвитку платформ штучного інтелекту для мереж шість джі та дата-центрів. В рамках угоди Nvidia вкладе один мільярд у купівлю акцій Nokia за ціною шість доларів та один цент за акцію, що дасть приблизно дві цілих дев'ять десятих відсотка частки компанії. Партнерство орієнтоване на розробку рішень ей ай рен. Це ей ай для радіомереж та п'ять джі і майбутніх шість джі мереж. В рамках партнерства Dell буде надавати сервери PowerEdge для нових рішень. ChatGPT більш не буде давати поради щодо здоров'я та права. У відповідь на занепокоєння користувачів та експертів щодо можливих помилок, ризиків та юридичної відповідальності, OpenAI ввів обмеження на надання джі пі ті медичних та юридичних консультацій. джі пі ті перестав аналізувати медичні знімки, діагностувати захворювання, рекомендувати лікування або надавати персоналізовані поради у галузі здоров'я.
Аналогічно, він припиняє видавати юридичні поради або аналіз документів, пов'язаних з правом. Це рішення викликане побоюванням через неточності та потенційно шкідливі наслідки, пов'язані з неправильним використанням штучного інтелекту в критично важливих сферах. OpenAI рекомендує користувачам звертатись до кваліфікованих фахівців і не дивитись на відповіді chatgpt в цих областях як заміну професійної консультації. Рекомендації OpenAI тепер орієнтовані на загальну інформативність, допомогу в підготовці питань до лікарів або юристів, але без постанови діагнозів та рекомендацій. Grokipedia від xAI. Grokipedia – це перша в світі ей ай-енциклопедія, розроблена компанією Ілона Маска та була запущена двадцять сьомого жовтня цього року. Енциклопедія містить понад вісімсот тисяч статей, створених мовною моделлю Grok. Багато статей створені на базі Wikipedia, але з доопрацюваннями. Але тут цікаво, що в Grokipedia відсутня можливість прямого редагування користувачами. Можна тільки пропонувати виправлення через спеціальну форму. Ілон Маск позиціонує Grokipedia як альтернативу Вікіпедії, але з меншою кількістю пропаганди та схильністю до більш збалансованого погляду на події. Але вже після запуску Grokipedia викликала критику за політичне перекручування, наявність фактичних помилок та ухил в бік правих поглядів, включаючи спірні заяви на теми історії, політики та соціуму. Після запуску сайт зазнав збою, але з часом відновив роботу. Падіння акцій Meta на дванадцять відсотків. Акції Meta впали більше ніж на дванадцять відсотків після публікації результатів третього кварталу та оголошення про значне збільшення витрат на розвиток штучного інтелекту у двадцять п'ятому та двадцять шостому роках. Компанія підвищила прогноз капітальних витрат до сімдесяти сімдесяти двох мільярдів, що значно вище попередніх оцінок. Незважаючи на зростання доходів на двадцять шість відсотків та рекордні фінансові показники, інвестори висловили занепокоєння через високу вартість проєктів та відсутність чіткого плану щодо моделі монетизації. Марк Цукерберг підкреслив про необхідність значних вкладань у ШІ інфраструктуру напередодні появи суперрозуму, але й визнав про можливі фінансові ризики. Реструктуризація OpenAI та сто тридцять п'ять мільярдів від Microsoft. OpenAI раніше складалася з двох організацій – некомерційної OpenAI Foundation та комерційної ел ел сі – Limited Liability Company. Просто кажучи, товариство з обмеженою відповідальністю, яка займалася дослідженнями і створенням продуктів. У цьому році ел ел сі було перетворено у пі бі сі – Public Benefit Company – публічну компанію зі суспільною метою, яка враховує інтереси як акціонерів, так і місію компанії. Некомерційна організація залишається власником і контролює пі бі сі. Також у пі бі сі скасовано попереднє обмеження прибутку для інвесторів у сто разів, яке існувало при ел ел сі. Тепер давайте про структуру власності пі бі сі.
Доля Microsoft завдяки ста тридцяти п'яти мільярдам оцінюється приблизно у двадцять сім відсотків акцій. OpenAI Foundation володіє приблизно двадцятью шістьма відсотками, співробітники OpenAI сумарно отримали двадцять шість відсотків, та решта двадцять один відсоток належить іншим інвесторам. Тепер давайте поговоримо швидко про те, що отримала Microsoft від цієї угоди, а саме права на інтелектуальну власність в області досліджень при розробці моделей. Вони будуть зберігатися або до тих пір, поки експертна комісія не підтвердить створення ей джі ай, або до дві тисячі тридцятого року, в залежності від того, що станеться раніше. А ось права Microsoft на моделі та продукти OpenAI, за винятком апаратних продуктів, продовжені до дві тисячі тридцять другого року і тепер включають моделі після створення ей джі ай. Щодо некомерційної організації, вона оцінюється приблизно у сто тридцять мільярдів, та переход з ел ел сі до пі бі сі означає, що OpenAI Foundation має початкові зобов'язання інвестувати двадцять п'ять-двадцять шість мільярдів у такі сфери, як охорона здоров'я, лікування хвороб, розробка технічних рішень для стійкості штучного інтелекту, кібербезпеки, економічного впливу і інших викликів, які пов'язані зі штучним інтелектом. Також некомерційна організація тепер має мінімум два директори у своєму правлінні, які не входять до правління пі бі сі та контролюють питання безпеки. Директори пі бі сі, у свою чергу, зобов'язані враховувати виключну місію компанії в питаннях безпеки та захисту, без врахування фінансових інтересів акціонерів. ей джі ай визначається як високоавтономні системи, які перевищують людей у більшості видів економічно цінної роботи. А визначення досягнення ей джі ай тепер буде перевірятися незалежною експертною комісією, яку створюють Microsoft та OpenAI. Реструктуризація у пі бі сі забезпечує юридичну і фінансову структуру, яка дозволяє залучати значні інвестиції, масштабувати обчислювальні ресурси та зосереджуватись на безпеці і суспільній користі штучного інтелекту. Бо в планах OpenAI є запуск автоматизованих ШІ-асистентів-стажерів до вересня двадцять шостого року, до березня двадцять восьмого року планується створення повністю автоматизованих ШІ-дослідників, а також розгортання близько тридцяти гігават обчислювальних потужностей із загальним бюджетом приблизно в один і чотири трильйона доларів. Тому ця трансформація надала OpenAI можливості для масштабного фінансування та розвитку, зберігаючи при цьому фокус на суспільній користі та безпеці штучного інтелекту. Anthropic випустив Claude для Excel.
Anthropic представила плагін, який інтегрує їх штучний інтелект безпосередньо у Microsoft Excel. Інструмент дозволяє аналізувати, читати, створювати складні фінансові моделі та таблиці, працювати з формулами та оновлювати дані за запитом користувача. Крім Excel, Claude доступний також через Microsoft Copilot Studio та агента Researcher, розширюючи можливості штучного інтелекту у корпоративному середовищі. Нова архітектура чіпа від Extropic. Extropic представила унікальну архітектуру A I-чіпа, заснованому на термодинамічному обчисленні та імовірнісних схемах. Чіпи працюють з імовірностями, а не класичними двійковими операціями, що дозволяє різко знизити енергоспоживання. За оцінками, до десяти тисяч разів ефективніше сучасних джі пі ю. Це досягається за рахунок розподіленої обробки, мінімізації комунікації між елементами процесора та застосуванням нових генеративних моделей. Перші прототипи вже передані партнерам та дослідницьким лабораторіям для тестування. Масштабні комерційні рішення очікуються у найближчому майбутньому. Такий прорив може зняти обмеження на подальше масштабування штучного інтелекту, оскільки поточні суперкомп'ютери вимагають величезних енергетичних ресурсів.
Це були головні новини цього тижня. Якщо це відео вам сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Також підписуйтесь на Телеграм та Інстаграм, описання є в описі каналу. Ну і залишайтесь зі мною тут, попереду ще багато цікавого. На все добре!